Чому більшість християнських організацій не спасуть тебе? Більшість християнських організацій не дбають про служіння Ісусу. Вони просто дбають про наповнення своїх кишень, використовуючи Ісуса як виправдання. Вони роблять вигляд, що служать Йому, але насправді вони зайняті грошима. Вони не використовують гроші для Бога, вони використовують Бога для грошей. Це трапляється частіше, ніж багато людей, навіть християн, думають. Ось чому нашою основою і скелею повинні бути наші стосунки з Ісусом Христом на особистому рівні. Це те, що тримає нас у Божій руці, покритими кров'ю Агнця. Будь-яка залежність від релігійних організацій, деномінацій чи інших людей триматиме нас на хиткому ґрунті. Це те, тому що всі люди плоть, і всі люди недосконалі, і більшість з них просто брехуни, жадібні та мають свої власні маленькі царства, які вони хочуть побудувати. Вони самі хочуть просунутися вперед. Вони насправді не дбають про загублені душі. Дорогі браття та сестри, ми повинні твердо стояти на Ісусі Христі і Його словах. Його слова – це слова вічного життя. Багато хто забуває про Ісуса, коли приєднується до спільнот, церков і деномінацій. Вони залишають Його позаду і починають займатися християнською діяльністю у лапках. Ці речі стають їхньою безпекою, оскільки вони забувають про проведення часу наодинці з Ісусом, від якого походить уся духовна мудрість. Рідко зустрічаються ті, хто має откровення від Нього, або яких Він навчає. Вівці, які по-справжньому люблять Ісуса і по-справжньому коряться Йому щодня, розсіяні, і більшість з них самі по собі, проштовхуючись по цій вузькій дорозі, сповненій скорбот. Але Він допомагає нам перемагати. Ісус сказав: оскільки я живу, то й ви будете жити. Це тому, що Він живий, і Він дає Святого Духа тим, хто хоче слідувати за Ним, щоб вони жили в Ньому, а Він в них. Вони будуть перемагати в Ньому. Без Ісуса ми не маємо життя, не маємо духа і нічого не можемо робити. Без Ісуса ми нічого не варті. Не роби інших людей, пасторів, священників, братів та сестер своїми провідниками. Найбільше, чим може бути людина, це приклад того, як слідувати за Ісусом.
Якщо ти хочеш вшанувати Божу людину, вшануй її, слідуючи за її господарем, бо ця Божа людина є лише спасенним слугою, якого помилував Бог. Зроби Ісуса своїм провідником і своїм пастирем. Слідуй за ним і корися Його словам щодня. Це твоя безпека. Це твоя гарантія вічного життя. Я сподіваюся, що це послання когось торкнеться сьогодні. Нехай Бог благословить тебе.